Найгірше в житті – це коли життя стало сірим, немає миру, немає сенсу і немає мотивації. Це одна із причин, чому я дуже люблю церкву. Бо в церкві ми знайдемо сенс життя, мотивацію. Ми можемо допомагати комусь іще. Ми можемо робити безкоштовно. І в цьому є радість, коли я можу комусь допомагати. Хтось сьогодні прокинувся і дуже ненавидить той факт, що він прокинувся. Бо він не знає, заради чого я прокинувся. Деякі для того, щоб не зустрічати день, вони іщуть горілку для того, щоб не прокинутися, щоб не було це запитання, заради чого. Це означає, що ворог, злодій, вже вкрав радість. Якщо у тебе є причини, у тебе є ради чого, треба вже дякувати Господу. Це означає, це частина ще не вкрав. Або частково вкрав, а частково ні. У деяких він вкрав успіх. Це означає, що приходить провал у всьому. Навіть колись, можливо, було багато успіху, а сатана, злодій, вкрав. Вже немає тих часів, вже живуть в минулому, колись було. Чому? Вкрав. І для того, щоб була втіха якась, треба постійно говорити про те, що було. Це означає, що зараз нічого немає. У когось ворог, злодій, він вкрав потенціал та можливості. Це тоді залишаються мрії нездійснені. Раніше я чомусь думав, що проблема багатьох людей немає мрії. Мрії є у багатьох людей, навіть ідеї є. Але ці ідеї будуть музеями колись. Я колись думав, планував, але ворог зробить так, щоб з'явились обставини, які зруйнують можливість, щоб твої мрії здійснились.
Ісус Христос прийшов на землю з метою зруйнувати справи, вплив та плани диявола.